Вперше на дев'яте травня біля пам'ятника слави так порожньо, немає натовпу з квітами та ніхто не скандує «Спасибо діду за побєду». Це вже другий рік, коли для українців День перемоги має інший сенс. Сьогодні Україна вперше разом з Є С відзначає День Європи. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Тепер дев'ятого травня українці вшановуватимуть єдність усіх європейців, які спільно перемогли нацизм.
Ми маємо однакові цінності. Вони про повагу, рівність, демократію та вільний вибір. Їх Україна відстоює, проходячи через важкі випробування. У скруті допомагає велика європейська родина. Тут, на нашій землі, пишемо новітню історію Європи про те, як цивілізація перемогла варварство, а свобода – диктатуру.
Аби підтримати Україну, до Києва сьогодні приїхала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Приємно повернутися в Київ, де цінності, які є важливими для нас, захищаються щодня. Тож це дуже належне місце, щоб святкувати День Європи саме тут. Я вітаю рішення президента Зеленського відзначати День Європи дев'ятого травня, також тут, в Україні.
Утім, переосмислити радянську версію перемоги, яку українцям нав'язували десятиліттями, поки змогли далеко не всі.
То, что президент, это еще ничего не значит. То, что меня не интересует, я не обращаю внимания. Я, у меня есть свое, я торжествую победу. <laughs> День Победы есть День Победы. Его никуда не денешь.
Вообще, конечно, бы хотелось, чтобы по-старому осталось. Главное, чтобы люди приходили и помнили. Вот не хотят демонстрации, хотя бы митинг. Там что-то сказали и разошлись.
Але більшість українців таки готові максимально відмежуватися від російського побєдобєсія, де замість «ніколи знову можем повторить». Бо ця ідеологія, зрештою, і переросла в кривавий рашизм.
Це перемога була не тільки перемога з Радянським Союзом, але й перемога з Європою. І зараз ми разом з Європою знову боремо право на життя і незалежність нашої держави.
Воно по-другому називається, але відчуття ті ж самі. Наші діди воювали, і ми пам'ятаємо.
Для незалежної України справжній день перемоги настане лише тоді, коли російських загарбників нарешті виженуть з нашої землі. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.